Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. У Парижі відбулася зустріч президентів Франції Еммануеля Макрона та очільника Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Останній подякував Макрону за нещодавню декларацію на саміті G7 у Хіросімі щодо автономії спорту та умов для участі спортсменів з російськими і білоруськими паспортами відповідно до рекомендацій МОК. Обидва також підтвердили, що рішення щодо участі цих спортсменів в Олімпійських іграх 2024 у Парижі буде прийнято Міжнародним олімпійським комітетом у відповідний час, і вони продовжуватимуть співпрацю у цьому напрямку. Церемонія вручення «Золотого м'яча» призу найкращого футболіста світу за підсумками сезону 2022-2023 років, ім'я якого оголосить французький журнал «Франс Футбол», відбудеться 30 жовтня в Паризькому театрі Шатле. Прізвища 30 номінантів оприлюднять 6 вересня. Цього ж дня стануть відомі 20 кандидатів серед жінок, 10 номінантів на приз Льва Яшина найкращому вратареві, а також 10 претендентів на трофей Копа молодому гравцеві віком до 21 року. Збірна України з футболу прибула до першого місця дислокації під час свого червневого збору до німецького міста Бремена, де 12 червня на неї очікує товариський поєдинок проти національної команди Німеччини. Для останньої він стане ювілейним тисячним в історії. Подорож для синьо-жовтих розпочалася з Києва, звідки до польського Хелма вирушили гравці українських клубів, а також захисник англійського Борнмута Ілля Забарний, який після завершення клубного сезону встиг не лише побувати вдома, але й одружитися. Далі була Варшава, де в аеропорту Фредеріка Шопена до збірної приєдналися два легіонери – Владислав Кочергін з Ченстоховського Ракова цієї країни та Віталій Миколенко з англійського Евертона. Після чого підопічні Сергія Реброва разом з його тренерським штабом вилетіли до місця тимчасової дислокації, де безпосередньо до них додалися виконавці, які виступають в іноземних чемпіонатах. У п'ятницю на полі футбольного центру Бременського Вердера наша команда провела перше тренування. Склад національної збірної України: Воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Шахтар Донецьк, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія. Оборонці Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Юхим Конопля, усі Донецький Шахтар, Олександр Тимчик, Динамо Київ, Олександр Сваток, спортивний клуб Дніпро-1, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Едуард Соболь, Страсбург, Франція, Сергій Кривцов, Інтер Майамі, Сполучені Штати Америки, півзахисники Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, усі Шахтар Донецьк, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, обидва Динамо Київ, Олександр Піхальонок, спортивний клуб Дніпро-1, Андрій Ярмоленко, Аль-Айн, Об'єднані Арабські Емірати, Руслан Маліновський, Олімпік Марсель, Франція, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, Данило Ігнатенко, Бордо, Франція, Владислав Кочергін, Раков, Ченстохов, Польща. Нападники Артем Довбик, спортивний клуб Дніпро-1, Владислав Ванат, Динамо Київ, Назарій Русин, Зоря, Луганськ.
Тим часом чоловіча збірна України з футзалу, яка сіялася з першого кошика за підсумками жеребкування елітного раунду європейської кваліфікації на футзальний чемпіонат світу 2024, що відбулося в Ньоні, потрапила в один квартет з Польщею, Сербією та Бельгією. Команди гратимуть у два кола, матчі пройдуть у вересні, жовтні та грудні цього року. П'ять переможців груп потраплять на чемпіонат світу напряму. Чотири найкращі збірні серед тих, що посядуть другі місця, розіграють ще дві путівки на фінальний турнір у двоматчевих плей-офф. Донецький «Шахтар» зіграє товариський матч з лондонським «Челсі». Він стане частиною угоди щодо переходу Михайла Мудрика зі стану гірників до аристократів. Окрім цього, український клуб веде перемовини як мінімум з ще одним суперником з англійської прем'єр-ліги. Про спаринг, втім, остаточної інформації поки що не існує, як і дат проведення поєдинків. Очікується, що вони будуть благодійними, а отримані кошти спрямують на потреби українських клубів. Ігор Йовічевич таки залишив посаду головного тренера донецького «Шахтаря». Про подібне повідомив хорватський ресурс «Спортське новості». З посиланням на близьке оточення 49-річного фахівця подейкують, що звільнення багато в чому у першу чергу не пов'язане з турнірними показниками і якістю гри команди. Фармклуб, вдумайтеся тільки, спортивний клуб «Дніпро-1», харківський «Металіст», який вилетів до першої ліги, не припинить існування. Мова про його розформування не йде. Наразі визначається локація для проживання та проведення матчів наступного сезону. Після відходу з посади головного тренера слобожанців Періце Огнєновича їх очолить Андрій Аніщенко, який раніше тренував команду Ю-19, що свідчить про те, що відтепер ставка харків'ян буде на молодь. Легкоатлетка з Дніпра Анна Рижикова стала срібним призером змагань на турнірі бронзової категорії у межах світового континентального туру з бігу на дистанцію 400 метрів, які фінішували в столиці Угорщини Будапешті. Далі вона в складі семи представників Дніпропетровської області увійшла до збірної України, яка візьме участь у командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики, змагання якого цьогоріч будуть у програмі Європейських ігор і відбудуться 20-25 червня у польському місті Хожуві. Окрім Рижикової, там серед жінок стартуватимуть Ярослава Магучих зі стрибків у висоту і Тетяна Кайсен з бігу на дистанції 200 метрів та в естафеті 4 по 100 метрів. У чоловіків виступлять метальники молоту Михайло Кохан і диску Микита Нестеренко. Олександр Соколов, даруйте, і Станіслав Коваленко побіжать естафету 4 по 100 метрів. На останнього очікує і старт на 200 метрівці. Збірна Дніпропетровської області посіла четверте місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики серед молоді віком до 23 років, який завершився в Івано-Франківську і зібрав 313 учасників з усієї держави. Валерія Бучковська стала срібним призером з метання диску. Друге місце і в наших дівчат Анни Орлової, Єлизавети Кобелєвої, Евеліни Заїки та Альони Доценко в естафеті 4 по 400 метрів. Окрім цього, У Кобелєвої бронза з бігу на дистанцію 800 метрів. Відзнака подібного гатунку і Евеліни Заїки з бігу на 400 метрів з бар'єрами. Місто Дніпро гідно представили вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, в активі яких три срібні нагороди. У Іллі Куніна з бігу на дистанцію 1500 метрів, Олексія Писарева на 5-кілометрівці та в Антоніни Корнєєвої з персональним рекордом з метання 600-грамового спису. До змагань підопічних готували Іван Бабарика, Сергій Лебідь, Андрій Фатієв, Ганна Печко, Тамара Твердоступ і Зінаїда Гавриліна. 12 золотих, 29 срібних, 6 бронзових медалей виборола збірна Дніпропетровської області у складі 32 спортсменів на чемпіонаті України серед молоді до 23 років з веслування академічного, який завершився у Києві. П'ять нагород завоювали спортсмени нашого міста і за підсумками дорослого чемпіонату Хорватії зі стрибків у воду, який завершився в Задарі. Вихованка Дніпровського вищого фахового коледжу спорту Неля Чуканівська здобула золоту медаль у стрибках з вишки. В її активі також срібна і бронзова відзнаки на трампліні. Подібна нагорода і в її колеги по навчанню Владислава Балькіна. 13-річний Дмитро Вишиванов став срібним призером. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.